10 часов ранку. І у нас тишина. Людей зовсім немає. Виходжу ще на одну вулицю. Дивіться. Знаю, сонце забиває. Де-не-де люди ходять. Тільки уборщики ходять, прибирають. Ще одна вулиця. О, дядько поїхав на велосипеді. Ну, такими велосипедами пошту розвозять. Дивіться. Де-не-де люди ходять. Люблю ходити такими вулицями. Коли тихо, спокійно, тільки пташки співають. Такими вулицями хорошо думати, щось осмислювати про своє життя, щось переосмислювати. А я вам покажу чоловічий туалет біля школи. Це школа у нас. А оце туалет.
Прикольно. Ще одна вулиця. Тишина. Только мертвые с косами встают. Ні дітей, ні батьків, ні людей. Капець, обично тут сидять куча мужиків, віддихають марокканської національності. А сьогодні як ніколи. А там в сиреневых куртках таких ходять тетеньки. Які штрафують. Обично вони не штрафують, а такі, якщо неправильно сміття викинув, то вони так записують в комп'ютер. І приходить, як у нас називають тут, письмо щастя. Штраф. Я вам зараз щось таке цікаве покажу. Дивіться, стоїть стиральна машина і холодильник. Правда, стиральна машина никакая. Холодильник занось і написано «гратис». Добре, мої любі, буду заканчувати свій фільмик. Зараз буду заходити в магазин. А в магазині зйомка запрещена. Па-па.